Всім доброго дня! Сьогодні в своєму відео хочу показати вам свій перець. Хто зі мною, хто дивиться мої відео, я показувала, як я його садила, як я його підживлювала. І сьогодні ось перець в такому вже стані. От дивіться, які. Я говорила, що я перець не пікірую. От подивіться, які перчинки у мене виросли. Ось тут я декілька, значить, це перець капелло. Ось капелло. Ось я тут деякі відділила перчинки, щоб хочу посадити декілька кущиків у теплиці. Ось бачите, які перчини. І коріння ось таке. Бачите, я перець не пікірую. От він у мене росте у цих кошиках, в яких я його посіяла, так він і росте. І ось бачите, які стеблинки. Дивіться, які гарні перчинки. Вже проситься висадити у відкритий ґрунт, але ж погода не дозволяє. Так що поки що стоїть оце у цих лоточках до тепла. Ну і верх ось трошки показую вам, що є такі листочки, підмерзли. Ото була така ніч морозна. От, стояв у тепличці, треба було ще спанбонд накинути, ну от трохи не догледіла, як кажуть. Ось такий перець. Бачите, який не пікірую і гарний росте. І ось перець, дивіться, який, як солдати стоять. Це колобок, мій перчик, ось теж тут. Бачите, які гарні, вже он бутончики закладає для квітування. От, бачите, ну тут ось де ці дуже сильно приморозилися верхушечки, так я деякі листочки познімала, не знаю, як воно буде. От, ну от, жду тепла, або ж треба якусь натягувати тепличку, висаджувати відкритий ґрунт. Ось такий перець без пікіровки можна виростити. Бачите, і не треба займатися лишньою роботою, пікірувати його. А коріння тут таке, що, бачите, яка мичка, коріння, воно розростеться і буде вам перчик, те, що треба. От бачите як. От. Так що таке сьогодні моє коротеньке відео. Показую вам результат, як я роблю. От, і все буде добре, я думаю, аби тільки погода наладилася. Всім гарного дня і дякую за увагу!